Є? Сьогодні ми на вертольоті. Так правильно. Мабуть, ні. Сьогодні ми на гвинтокрильці і буде дріф. На Дніпрокарті зіштовхнувся з проблемою, щоб без шолому не пускали на трек. Тому купив собі ось такий чудовий, легкий, недорогий та дуже зручний шолом. Тут, коротше, такий прикол з тридцяткою. Один раз двигун запустився. І все. Вже підкидав акум з 39-ки. Він 100-амперний. Нічого не змінилося. Замінив всі дроти, Всю масу. До двигуна від акума до кузова не допомогло. Тож, зараз знімаю стартер і буду вести на перевірку. Забрав я стартер з ремонту. Я його перебрав в минулому році. Сказали, що з ним все чітко, замінили щиточний вузол, замінили зараз поставлю, подивимось, чи зміниться щось. Вирішив поки що забити на цю проблему, а зараз потрібно робити башбар. Почав з того, що відміряв центр бамперу. Далі, де будуть гиби, потрошки згибаю і дивлюся, що виходить. Зробили підложку для того, щоб труба тугенько сиділа в башмаці і не гнуло. Не заминало, точніше. It, it, it. Рахуємо, скільки разів натиснемо на довкрат, щоб зробити однаковий кут з обох сторін.

Вони будуть отак от загнуті, і бампер буде входити прямо в них. Відміряв, що башбар Починається за 3,5 см до кінця бамперу. Ця лінія це кріпіш до цієї частини. Тож з запасом роблю 45 см це від лонжерона до башбару. Зараз розповім, як зробити такий стик. Я знаю, що діаметр 32 загальний. Ділимо на 4 рівні частини трубу, відступаємо 8 мм від кінця труби і потім їх просто з'єднуємо. І вже вирізаємо по такому шаблону. Як не буде влаштовувати результат, я просто зроблю шаблон. і труби підганю під нього. Правильно спозиціонувати бампер, ось так закріпив трубу. Здається, дуже гарно. Коротше, ось таким приляганням і буде башбар. Одному доволі зручно працювати. Закріпив бампер просто на пташку. на цю. Прихватив, зараз знімаю бампер, точніше зрізаю стяжки, і буду нормально вже обварювати. Ти його Поехали. не знімає, ти того знімаєш. Ну ти понял, що тебе буде, якщо ти щось делаєш не так. Нарешті я згадаю, як це бути за кермом корча і зараз проїдуся, хоча б кружечок. только понял, болоти, Нет... Я Может, <unwanted тор> Não, <�mumbles> Уже напинул морду. Хочу подивитись, як робити верхню дугу. Хочу поки залишати стандартні фари, тому їх прикидую. Думаю, труба буде йти отут. І зроблю кріплення під фару. Прикладую трубу до закладної і потрохи її згибаю, згибаю і дивлюся, як воно буде. Надаю, все буде чотко. Випиляв з цієї труби, яка була зігнута, яка ідеально підходила до цього башмака. Вона була дюймова. Ось такий ще один башмачок не сильно люфтить, тому я гадаю, не будемо взяти трубу. Приблизно відміряв 35 см від закладної. Тут буде один гиб, і потім другий вже під максимальним кутом. Зараз будемо робити так. Невеликий гиб зробив через 30 см. Отаким От чином приміряв, що ще десь через 10 потрібен вже максимальний гиб. Буду робити і дивитись, що вийде. Коротше, щоб довго не розповідати. Це середина Башбару. Ось стільки загибів я зробив, і зараз буду рахувати однакову відстань і потрошки його згибати. Зараз буду робити все наново, тому що навчився я ось такий гибель робити. Треба просто в двох місцях загибати, а не одразу в одному. Бо це мене не влаштовує. Тож зараз взяв іншу трубу і буду її вже, як треба, гнути. Ну що, офіційно тема робоча. Відмічаємо, де треба гнути. Три гиби робимо: один по центру, один лівіше, один правіше. А зараз треба зав'язати верхню трубу із лонжероном. Ну. Точніше, з трубою думав, як це зробити, можливо, так або ось так, але краще за все, як з'ясувалося, виглядає просто спряма труба. Зараз зав'яжу і буду займатися кріпленням. A Sunday cause it's a fun day. Remember what your mama used to always say that one day a player would roll by, and Scoop you up and take you downtown and do you up Now guess what? The player is me the S to the end to the double O P ego Double -G, G And then I saw As soon as I arrived in the shit popped off, The shit popped off. Що готові? Ось так ось він виглядає. Дуже прикольно вийшло. Завтра пофарбую, буде. Тучка. Так, за великим рахунком, башбар готовий. Залишилося зробити тільки кріплення, але я не зрозумів, яким чином я думав, що це буде виглядати гарно. Зараз це треба переробити, відріжу, продовжу трубу. Але нюанс в тому, що труби 32-ї зараз в місті немає. І нових поставок також. Тобто, вигребли всі залишки, і зараз вже буду нарощувати трубу. Те, що я не хотів дуже робити, але прийдеться. І хотів ще замінити цю трубу, бо під великими кутами я вже навчився гнути труби, щоб їх не заминало. Але труби просто немає. Тому з цим щось зробимо. Зараз кріплення, обварюю, що не обварив. І все, будемо фарбувати його. Ще я дещо забув? Для кайфового кріплення купив собі ось таку штуку. Це кльопальник різьбовий. Коротше зроблю, покажу. Що можу сказати? Інструмент дуже крутий, ось так це виглядає. Ось воно все закручується прямо в трубу. Дуже круто і красиво. Я вважаю, що додульки повинні працювати. Тож зараз тут кріплення роблю для них, тому що це доволі необхідна річ. А от датчик температури я на жаль викидаю, тому що в мене не працює вже батульник. До речі, Башбар помістився в 39-ку. Завтра покажу, як це виглядає. Я вам обіцяв показати, як я Башбар. Ось так він в 39-ці лежить. Помістився, все чітко. Але саме зараз до мене приїхав Владислав на Євці. і каже: Поїхали, на неї відвеземо. Ну, поїхали. Зараз перегрузимо. А зараз ми його будемо шпаклювати. Це буде наш маленький секрет. Ну, не ідеально, ідеально і не потрібно, ідеально і не вийде. Коротше, буде ще фарба, лак, ґрунт. Це все закриється більш-менш. Тож до понеділка чекаю, коли прийде фарба, а зараз приберуся в гаражі. Нарешті цей день настав повністю готовий пофарбований башбар. it is. А зараз зважуємося. Це моя вага, а це моя вага з башбаром в руках, частиною морди, яку я відрізав. Ну, десь 90. А це з підсилювачем та губою. Встановлювати я його буду вже не так, як знімав, дуже акуратно. Тож зніму зараз цю частину і буду ставити. Виглядаю саме так, як я хотів. Зараз всі місця, де буде третя пластику, заклію бронеплівкою Та буду збирати. No, yeah, cause this is the way I know you like it So you won't strike it, I took it at a high it And now that it's done, I know you please. pleased At how the E just does it with ease Just about the crowd screaming, a girl screaming Just to get a picture of me and my B O Y C From the H -O, o D and W.A. down with me Strong and I'm raging, turn the page in <speaking and foreign language> Він виглядає саме так, як я хотів. В наступній серії розбираємось, чому двигун не запускається. Та вже виїжджаємо та перевіряємо, як вона їде все-таки. Тож, дякую, що подивився. Став лайк, підписуйся. Мені дуже важливо знати, що мій контент тобі доходить. Тож, дякую, все буде Україна та слава ЗСУ!